Боронив кожен клаптик української землі, бо понад усе любив батьківщину. За волю і незалежність країни Олександр Слугоцький пішов боротися в лютому, коли почалася повномасштабна війна. Його згадують як доброго робітника та патріота.
Проявив себе добросовісним, відповідальним, працьовитим, надійним, дисциплінованим, як військова людина. Тобто завжди ми його ставили десь в приклад, не тільки то, що в колективі, а ми ним пишались, ним гордилися.
Олександр воював на Донеччині. Чоловік в юності навчався в Калінінградському вищому військовому училищі, тож воєнний досвід мав. Але був корисний в тилу. двадцять шість років відпрацював в газовій службі. Був прикладом для колег. Ті пишалися, що він взяв до рук зброю і не стояв осторонь. Але шостого жовтня отримали невтішну звістку. Олександр загинув. Попрощатися із захисником приїхали колеги зі всієї області.
Прийшла до нас така неприємна звістка, де ми дуже переживаємо за це все. І понесли велику втрату для нас, для колективу, як і для сім'ї. Зрозуміло, що для сім'ї це є найбільша втрата. А ми всі сьогодні молимося за його Царство Небесне.
Воїн загинув у бою поблизу населеного пункту Весела Долина шостого жовтня. За два дні у нього мало б бути день народження, але тепер назавжди залишиться п'ятдесят два.
За ці останні дні Збройні сили України звільняли, звільнили та продовжують якнайшвидше звільняти від окупантів нашу землю, наші міста та села. На жаль, за велику ціну – життям кращих із кращих, хоробрих і талановитих українців, які б мали б розбудовувати Україну, які б мали займатися улюбленою справою та жити щасливо. Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, командиру інженерно-саперного взводу військової частини А сорок чотири сорок три капітану Слугоцькому Олександру Богдановичу. За цей невеликий проміжок часу проходження військової служби він зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий командир.
У захисника залишилася дружина з дітьми, сестра та мати. Поховали Олександра Слугоцького у Тернополі на алеї Героїв Микулинецького кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.